Є Redmi три X, є відбиточок пальця, ціна тисяча двісті п'ятдесят з хорошою камерою та підтримкою чотири джі або L T E. Ось такий металевий тут такий корпус по, з хорошим станом, досить непоганий стан. По екрану також без нюансів, взагалі царапинок не бачу. Зараз покажу інформацію, працює досить швиденько. Так, інформація про телефон Redmi три X, версія Android шість крапка нуль крапка один, сімнадцятого року випуску, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Досить непоганий е, варіант для старших людей або для дітей, ще підійде спокійно, не шкода, е, там, що поб'ється і так далі. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень, або можна подивитися у місті Рівному та додавайтесь в телеграм-канал, якщо там зручніше замовляти, або інстаграм, силочки у шапці профілю.